На Херсонщині вода за ніч опустилася у середньому ще на 32 сантиметри. Зараз середній рівень підтоплення становить близько 2 метрів, повідомляють у штабі ліквідації наслідків підриву рашистами Каховської ГЕС. У громадах на правобережжі щоденно роблять заміри.
Вчора ми приходили, дивилися, плавні цих видно не було ще так сильно. А воно наш камінь, наскільки вода відійшла. І пеньок, як я казав, дивіться, він виглядав, верхушка його тільки виглядала.
На сьогодні вода повністю відійшла ще з трьох сіл – Заповіт, Бобровий Кут і Бургунка. Там, де вона сходить, одразу беруться до роботи комунальники, енергетики, газівники та самі ж місцеві жителі.
На території мікрорайону Острів, в районах, яких відходить вода, ми відчуваємо характерний запах гнилосних особливостей, тому в першу чергу туди направляємо санепідемстанцію відповідних фахівців. Також ми досліджуємо трансформаторні підстанції, які також затоплені були під час цієї катастрофи, і замовляємо, енергетики замовляють відповідне обладнання для того, щоб після того, як тільки зійде вода, зразу це обладнання провести до робочого стану.
У зонах, що постраждали, працюють групи документування. Із заявами про пошкоджені будинки звернулися уже понад 3 тисячі херсонців. За останніми даними, на правобережжі підтопленими лишаються 28 населених пунктів, ще 17 на окупованому лівобережжі.